Доброго дня, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Продовжуємо ознайомлюватись з нашими музичними інструментами. Ще у нас є теж гарний досить інструмент, і він у нас схожий на сопілку, але це не сопілка, це флейта. Бачите, дуже схожий цей музичний інструмент. Бачите? Флейта. На ньому теж дуже досить цікаво грати. Послухаємо, як же звучить флейта. Правда ж, чудовий звук у флейти. І вона дуже-дуже така цікава, незвичайна музика була у нас, тому що і сам інструмент дуже цікавий і незвичайний. Цікаво, а який буде наступний інструмент? Послухаємо загадку. Що за гість прийшов у дім? Скільки гудзиків у нім? А почнеш їх натискати, почне гість співати. Що це за такий музичний інструмент, в якого багато-багато гудзиків? Дуже багато гудзиків. Здогадались? Ні? Дивіться, це дуже цікавий музичний інструмент. Він називається баян. Дивіться, скільки багато в нього гудзиків. І праворуч, і ліворуч. Бачите? Дуже-дуже багато гудзиків. Тому так і кажуть, а коли почнеш натискати на ці гудзики, то буде звучати музика. І ми з вами цю музику зараз і послухаємо.
Ось такий у нас веселий є інструмент. І називається він баян. І в нього дуже-дуже багато гудзиків. І праворуч, і ліворуч. Багато-багато-багато гудзиків. Давайте я вам ще ближче покажу. Дивіться, скільки в нього багато гудзиків. Багато-багато-багато. Такий музичний інструмент у нас цікавий. Так, дуже цікавий. Баян. Запам'ятали? Музичний інструмент, в якому є багато гудзиків, це баян. А є ще музичний інструмент, в якого з одного боку гудзики, а з іншого боку клавіші, як у фортепіано. І це... Ай! Це акордеон. Дивіться. З одного боку в нього гудзики, а з іншого боку, бачите, клавіші, як у фортепіано. І це акордеон. Як же звучить акордеон? Ми зараз з вами дізнаємось. Сідайте дуже зручно і слухаємо. Ось так чудово теж звучить музичний інструмент під назвою акордеон. З одного боку у нього клавіші праворуч, а ліворуч у нього гудзики, кнопочки. І цей музичний інструмент називається акордеон. Він знову заховається, бо він дуже соромиться. Бо баян більший, акордеон сьогодні менший, а взагалі вони однакового розміру бувають. Бувають маленькі, бувають великі. У нас є дуже цікавий музичний інструмент. Для того, щоб на ньому заграти, потрібно дві палички.
Він дуже голосний, він дуже гамірний, круглий. Можна носити на шиї, можна поставити на стіл, можна його тримати в руках і грати двома паличками. Бам-бам, трарарам. Хто звучить зранку нам? Так, здогадались? Це барабан. Як звучить барабан в музиці? Послухаємо уважно. Правда ж, барабани дуже гучні, правда? Правда, але дуже цікаві наші барабани. Наступний інструмент, я думаю, всі його пізнають. Слухайте уважно загадку. Сам із вільха, а може з дуба. В роті чорні, білі зуби. Що це за музичний інструмент? Так, правильно, це фортепіано або рояль. А в мене ось синтезатор. Вам цікаво, як грає синтезатор? Вам цікаво, як грає фортепіано чи рояль? Ми з вами можемо послухати. Послухаємо, як грає синтезатор.
Правда, ви чули цей інструмент? Я дуже часто на ньому граю. І це чудовий музичний інструмент. І називається він фортепіано. Так. Діти, я впевнена, що ви вивчили всі-всі-всі музичні інструменти, які завітали сьогодні до нас в гості. Ви були дуже уважними, ви молодці, і хлопчики, і дівчата. Ви дуже гарно слухали і запам'ятовували, який музичний інструмент як називається. А з якими музичними інструментами ми познайомилися сьогодні і які ми музичні інструменти сьогодні слухали, пригадаємо. Саксофон, флейту, баян, акордеон, барабани, фортепіано. На цьому наше музичне заняття закінчено. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Зустрінемося з вами за день.